Всім привіт! Я Тарас Бондаренко і вже більше 6 років надаю кваліфіковані послуги виконроба у місті Києві по реалізації дизайнерських ремонтів. Зараз я знаходжуся в одному зі спальних районів міста Києва, і цей район називається Позняки. І сьогодні хочу вам провести відеоогляд реалізованого нами ремонту у п'ятикімнатній квартирі для великої родини загальною площею 108 квадратних метрів. Це у нас вторинний фонд. Взагалі, ми сюди зайшли на ремонт, коли він вже був готовий на 50%. У наших замовників тут виникли деякі труднощі з майстрами, які працювали тут до нас. Тут вже був зроблений демонтаж та перепланування, повністю демонтували все і побудували нові перегородки згідно дизайн-проекту, потім вирівняли стіни, зашили стелю гіпсокартоном, залили стяжку підлоги, зробили розводку сантехніки з другого разу, а електрики все зробили на відміну з першого. І навіть вже була покладена плитка на підлозі і у санвузлі. Але після того, як ми провели аналіз цієї квартири разом з будівельним експертом Рушаном Хайредіновим, ми тут виявили деякі проблеми зі стелею, зі стінами, з підлогою та дахом на балконі. Стеля на балконі горбата та з тріщинами, стіни теж були не зовсім рівні, а про підлогу взагалі краще промовчати. Дах на балконі під час дощу протікав. Після погодження всіх моментів та вартості робіт ми приступили до ремонту. І наскільки було можливо, то наша команда майстрів виправила всі недоліки. І зараз у нас тут рівна стеля, яку ми перешпаклювали матеріалами компанії Капарол, рівна підлога, яку ми вирівняли за допомогою матеріалів компанії Міра, та рівні і гарно оздоблені стіни декоративною штукатуркою від компанії Ferrara Paint. Ну що, давайте приступимо до огляду нашого ремонту і розпочнемо його з санвузлів. У нас їх тут аж три: два туалета і одна ванна кімната.
Плитка тут покладена розміром 1200 на 600, всі шви у нас дуже гарно сходяться. Є у нас тут запіл під 45 градусів, саме те, що потрібно для щастя наших замовників. Тут у нас встановлена чавунна ванна, унітаз підвісний та зроблені люки прихованого монтажу. І після того, як ми виправили всі недоліки, наші маляра-декоративщики виконали фарбування стелі та нанесли декоративну штукатурку на стіни у коридорі та у кухні студії, а у трьох інших кімнатах ми поклеїли шпалери без багетів з ідеальним примиканням. Штукатурку ми використали одної фактури та матеріалу, називається вона софт. Коридор у нас тут сірого кольору, а гостьова кімната теракотового. Після оздоблення стін ми змонтували на підлогу вінілову ПВХ плитку на клей. Чому на клей? Тому що так надійніше. А далі по етапам. Встановили двері. Тут, до речі, у нас два види дверей. Двері прихованого монтажу та звичайні двері з лиштвою. Після того, як двері були встановлені, монтується плінтус. Він тут, до речі, теж двох видів. Там, де двері прихованого монтажу, у нас тоненький алюмінієвий плінтус. А у кімнатах, де звичайні двері, там і звичайний плінтус з МДФ. Плінтус, до речі, виготовили в одному розмірі та товщині, як і лиштва на дверях. Це дуже круте рішення, рекомендую. Зараз я знаходжуся у кабінеті нашого замовника. Це місце сили, усамітнення та вирішення великих бізнес-справ. Тут у нас все доволі просто, тільки виконана одна стіна з декоративної цегли зі звичайної штукатурки, а всі інші стіни пофарбовані. І поки що тільки з меблів у нас один великий стіл. І окремо хочу звернути вашу увагу на цю скляну алюмінієву перегородку з гартованим склом та із затемненням. Ми її замовили у наших підрядників у компанії «Вікна Траст». Звісно ж, ми її чекали дуже довго, але вона дуже круто вписалася в цей інтер'єр. А ось цю кухню я вам залишив як родзинку цього відеоогляду. Давайте її роздивимося поближче. Просто подивіться на цю сучасну кухню, на цю чорну перлину, на кварцеву столешню та просто надихніться і замовте у нас ремонт. Цю перлину виготовив наш мебляр Сергій, і всі інші корпусні меблі в цій квартирі також зробив він. Фасади з фарбованого ДСП, фурнітура сама топова від Blum, столешка з кварциту та вбудована техніка. Взагалі я у захваті від цієї чорної кухні. Якщо чесно, то я по-білому заздрю своїм замовникам, що в них така крута кухня. Мабуть, тому що це перша чорна кухня у моєму досвіді. Хто скаже, що чорне непрактичне, а я вам скажу, що за всім потрібен догляд і буде все завжди як нове.
Ну і наприкінці цього огляду хочу вам сказати, скільки це все коштувало під ключ. Я вам нагадаю, що це у нас вторинний фонд, тут був повний демонтаж, заміна вікон, заміна дверей, нові інженерні мережі, робота, оздоблення та всі матеріали, плюс комплектація, це у нас плитка, сантехніка, розетки та освітлення, вінілова підлога і меблі з технікою, і загальна вартість цього ремонту склала більше 1000 доларів за квадратний метр. Хочу ще подякувати нашим майстрам, які приймали участь у завершенні цього ремонту. Ви крута команда, і завдяки вам наші замовники завжди залишаються задоволені. З вами був, як завжди, виконроб Тарас Бондаренко. Реалізація дизайнерських ремонтів будь-якої складності. Звертайтесь, ми з радістю допоможемо вам втілити всі ваші мрії у реальність.